Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. Я вирішила розповісти вам цікаві для мене факти про Стівена Кінга. Стівен Кінг, мені здається, дуже відомий американський автор. У мене є вже три відео на каналі про Стівена Кінга. Я розповідаю про книги, які я в нього читала. У мене в цих відео палає від певних речей у книгах Стівена Кінга, від його творчості. Але в цілому я можу сказати, що це непоганий автор, який інколи мені подобається, інколи ні. Якщо вам ліньки дивитись попереднє відео, то давайте розкажу вам про свій топ книг або просто про своє враження від книг Стівена Кінга. Для мене він точно пише класно. Якщо не рахувати його оповідання і повісті, які я читала, мені не дуже подобаються оповідання і повісті в цілому, і у Стівена Кінга я не можу сказати, що він якось ними мене покорив. А от щодо романів, мені подобається. Причому, навдивовижу, мені більше подобаються великі романи Стівена Кінга, ніж маленькі. Із маленьких я читала «Мізері» та «Куджо», і мені вони здались, при тому, що вони манюсінькі, вони мені здались затягнутими. А ось такі романи, як одинадцять двадцять два шістдесят три на тисячу сторінок і «Під куполом» на тисячу сто, здається, чи скільки сторінок, не здались мені затягнутими, і їх обсяг мене не налякав і навіть сподобався. <laughs> До речі, от вам один з фактів про Стівена Кінга. В нього мільйон книг. Я, на жаль, не підготувалась і не подивилась, скільки саме книг у Стівена Кінга, але мені здається, навіть сам Стівен Кінг не знає, скільки книг у нього, бо, ну, бо він випускає по декілька книг на рік або обов'язково по одній книзі на рік. Мені подобається, в інтернеті є відео Стівена Кінга, інтерв'ю, де в нас сидять разом Стівен Кінг і Джордж Мартін. Якщо ви не знаєте, хто такий Джордж Мартін, це автор пісні «Льоду та полум'я», «Гри престолів». <laughs> І от вони сидять вдвох. Джордж Мартін не може завершити свою «Гру престолів» вже десять, чи п'ятнадцять, чи двадцять років. Дуже-дуже давно він не може написати останню книгу, щоб завершити оцю от історію про Вестерос, про драконів. І він запитує Кінга, як, як ти так робиш, що ти можеш написати одну книгу за рік, або навіть більше однієї книги за рік. Як ти це робиш? Я от там двадцять років не можу завершити пісню «Льоду та полум'я». На що Стівен Кінг відповів Джорджу Мартіну, що в нього є правило, що він обов'язково має кожного дня написати хоча б шість сторінок тексту. Хоча б шість сторінок, от він пише ці шість сторінок кожен, кожен день, без вихідних, і потім з цього може скластися якийсь матеріал. Стівен Кінг, йому багато хто задає це питання, що як, як, як ви це робите. І він також розповідає, що в нього немає такої проблеми, щоб бути, ну, типу, скупим на слова, в нього воно лється само по собі, йому завжди є що сказати або написати, тому в нього от немає просто такої проблеми в людини. Ну, пишеться йому і все. Поставив собі ціль кожен день написати по шість сторінок, пише і все, і вдається йому, є в нього натхнення на такі речі. Що смішно для мене особисто, є такий також, якщо не помиляюсь, американський письменник, автор детективів, він здається, Джон Гріхем чи Джон Грішем, я не знаю, як правильно він перекладається, бо в нас його книги не перекладені. Але суть в тому, що він такий, вибачте за це порівняння, ну але Дар'я Донцова, в нього дуже багато детективів, які вони простенькі, я так розумію, і всі вони про адвокатів, про юристів якихось. <laughs> Є інтерв'ю, де сидить Стівен Кінг і цей Джон Грішем, чи як його. І Стівен Кінг каже, ну я, звичайно, не можу писати так багато, як Джон, типу там по декілька книжок на рік, я можу тільки одну десь на рік, на два. І це було дуже мило і прикольно для мене виглядало, бо всі, всі ставлять Стівену Кінгу в такий докор, докоряють йому тим, що він пише дуже багато книжок. Я можу зрозуміти тих, хто докоряє, бо дійсно не завжди Стівен Кінг, не всі книги Стівена Кінга геніальні. Ну а що ви хотіли? Уявіть собі, якщо там хтось написав, зміг написати тільки одну книгу, наприклад, «Вбити пересмішника». Геніальна книга, але вона одна. Ну ми знаємо, що є ще й «Йди сторожа постав», друга частина, але там дуже спірне питання. Окей, навіть якщо взяти дві книги за життя людина написала, хай будуть вони суперкруті, ну от уявіть, скільки в Стівена Кінга зі ста книг, там, я не знаю, десять суперкрутих, чи може п'ятдесят, ну неважливо, суть не в цьому. Суть в тому, що так, у Стівена Кінга багато книжок. Що розповісти вам про Стівена Кінга? Найголовніший факт про Стівена Кінга – це те, що він підтримує Україну. Він написав багато твітів, де він прямо, знаєте, так як там хтось пише, о, я з Україною, все, з Україною в серці, чи може там, ну це також круто, ні в якому разі не хочу знецінювати це, але просто Стівен Кінг прямо пише, хто агресор, прямо пише погані слова про росіян. Стівен Кінг відкликав права на свої книги, він заборонив видавати нові книги на території Руської Федерації. Тобто це дуже круто, це класно. Він, він вдягав футболку з нашим прапором, він підтримує нас, він пише твіти. Ну, хтось може сказати, Стівен Кінг насправді пише дуже багато твітів, і вони можуть там, знаєте, загубитись твіти, твіти в підтримку України, України серед купи його постів, але я все одно вважаю, що це дуже класно, я йому дуже вдячна, і він великий молодець. Ну, Стівен Кінг не був би Стівеном Кінгом без його дружини Табіти. Це він так каже. Вони познайомились в університеті зовсім молодими, і в них вже, здається, коли їм було двадцять три чи двадцять чотири, було двоє дітей. При цьому Стівен Кінг розповідає, що жили вони бідно, доволі там ледь не в трейлері. Стівен Кінг працював вчителем, а Табіта сиділа з дітьми і підпрацьовувала, так скажімо, у Dunkin' Donuts. І отак от вони ж вдвох жили дуже бідно, і це прям факти, які розповідає Стівен Кінг у своїх книгах, в передмовах, в інтерв'ю він про це говорив. Є така історія, я її не перевіряла спеціально, бо вона мені дуже подобається, така романтична історія про те, що в цілому Стівен Кінг там продавав свої оповідання чи повісті, як це правильно назвати, там потрошечки він намагався писати, але ну, не міг він стати письменником, не виходило в нього. Потім якось він вирішив написати. Він працював вчителем, він надивився, як себе ведуть діти в американській середній школі чи старшій, яка це правильна школа, і він вирішив написати книгу Керрі про дівчинку-старшокласницю із суперздібностями, яку ображають її однолітки, однокласники. А він вирішив написати цю книгу, він її написав, але щось йому не сподобалось, і він викинув рукопис у смітник. Але прийшла Табіта, побачила рукопис, їй дуже сподобалось, і вона сказала, що ти маєш це видати. Він відправив, Керрі видали, і Стівен Кінг став відомим письменником. Ну, така типу історія. Прикольно, мені хочеться в це вірити, це мило, що от його дружина так його надихнула. Мені здається, що у Маркеса є схожа історія. А, до речі, Кінг розповідав, що він все вже видали Керрі, ну, якимось тиражом вона розійшлась, але в неділю <laughs> Стівену Кінгу зателефонував його редактор чи агент І сказав, що вони продали права на паперову, як це називається, ну, на книгу з паперовою обкладинкою. Це вважається дуже круто, що там це великий тираж. І от цей редактор дзвонить Кінгу і каже, ми продали права на видання Керрі в паперовій обкладинці за двісті п'ятдесят тисяч. До речі, Кінг в різних інтерв'ю каже по-різному. Десь він каже, двісті п'ятдесят тисяч йому заплатили, а десь каже, що чотириста тисяч. Йому телефонують, кажуть, двісті п'ятдесят тисяч доларів ми продали права твоєї книги. Стівен Кінг каже, дві п'ятсот? дві тисячі п'ятсот доларів? Агент його поправляє, каже, ні, двісті п'ятдесят тисяч доларів ти отримаєш. А він жив зовсім там якійсь халупці, з дитиною, з вагітною дружиною. І от в неділю він дізнається про це, кладе трубку. Табіти не було вдома, вона була там десь у родичів. І Стівен Кінг вирішує зробити їй подарунок. Але це неділя, все зачинено, і була відчинена тільки, ну, там, типу аптека, це не аптека називається, ну такий магазинчик, типу аптека хай буде. <laughs> І він купив їй фен. Він купив їй фен, вона приїжджає, він каже, я купив тобі подарунок, ось тобі фен. Вона каже, блін, це дуже приємно, але ми не можемо собі це дозволити. Потім він їй сказав новину про те, що він продав права. Також дуже мило, романтично. Взагалі Кінг у багатьох книгах, в тих передмовах, яких я бачила, в інтерв'ю згадує дружину, говорить про неї. Він також розповідає, як у книзі, тут у мене є книга оповідань, «Коли впаде темрява», він розповідає історію, як він колись прийшов додому, а його дружина сидить із секатором за столом, і він такі величезні ножиці садові, і він такий, хм, чи міг я зробити щось погане? Ніби нічого поганого я не робив сьогодні там чи цього тижня. І вона йому каже, давай нашу кредитну картку. Там не кредитна картка, там правильно казати, що там якась картка на бензин, але я вам скажу, що кредитна картка. Він дає їй кредитну картку, і вона її розрізає секатором, типу, що ми не будемо платити відсотки, ми не будемо брати в кредит, ми будемо намагатись от жити так, як є. Це було ще, здається, до Керрі, коли він тільки там намагався а, продавати свої розповіді. Отже, як ви зрозуміли, перша успішна книга Стівена Кінга – це була Керрі. Він продав права на екранізацію і заробив на цьому гроші. До речі, я бачила, що багато де пишуть, що Стівен Кінг продає права на свої екранізації за один долар, але, наскільки я зрозуміла з його інтерв'ю, все-таки це неправда, там не за один долар, а там, ну, маленькі суми, але не прямо один долар. Може, він щось там за один долар і продав, чисто, може, Спілбергу Втечу з Шоушенка продав за долар, але в цілому там, ну, тисяча доларів і більше він продає права на свої книги. До речі, Кінг один із самих, Шерлок Холмс, здається, Артур Конан Дойл самий екранізований письменник, Стівен Кінг один з найекранізованіших письменників, якщо я не помиляюсь. З цього приводу Стівен Кінг жартує, що там часто до нього підходять люди на вулиці, кажуть йому, о, я дивився стільки ваших фільмів, а Кінг каже, м, прикольно, я ще книги написав, ну там декілька. І це прикольно, що він може посміятися з себе, так. Ну, не те, щоб з себе, а він приймає той факт, що, ну, отак от люди сприймають його творчість. Ще такий факт про, я не знаю, цікавий для вас чи ні, мені було цікаво про сприйняття Стівена Кінга. У своїй книзі, тут чотири сезони, я ще розповім про неї. Стівен Кінг, його, ну, як називають, я вам вже це сказала, король жахів, так? Тому що він пише здебільшого там хорори або трилери, такі Страшні книги. І от він, коли написав Керрі, йому його агент каже, а що буде наступним? Давай вже думати, що ж буде наступним. Давай подумаємо, щоб ти не став заручником цього жанру жахів. І Стівен Кінг каже, ну, в мене є на думці там ще дві книги, одна хорор і друга про вампірів, також хорор. Це, до речі, потім стало Салемове лігво книга. Його редактор каже, ти точно впевнений? Просто коли пишеш книжку про вампірів після книжки про дівчину, яка може рухати предмети, на тебе можуть поставити штамп. Штамп, питає Кінг, який? Письменника, який пише в жанрі жаху. А, з величезним полегшенням мовив я. Ото й усе. Отак от Кінг відреагував на ці слова редактора. Так і вийшло. Ми можемо сказати, що Кінг прийняв цей факт, так, він прийняв, може, свідоме рішення, що ок, окей, я буду письменником в жанрі жахів, це непогано, я можу. Але при цьому Стівен Кінг має збірку із чотирьох оповідань чи повістей, які абсолютно не стосуються фільмів жахів. В післямові автор розповідає, що от кожну з цих оповідок він написав одразу ж після завершення якогось роману. Тут є оповідка «Тіло», яку він написав після «Салемового лігва». Тут є «Здібний учень», якого він написав одразу ж після «Сяйва». Тут є «Втеча з Шоушенка», яку він написав одразу після «Мертвої зони». І тут є «Метод дихання» після тієї, що запалює поглядом. До речі, читала цю книгу найпершу Стівена Кінга. Отже, Стівен Кінг вирішив показати, що він не тільки автор хорору, і написав звичайні чотири розповіді, без там жахастиків, без нічого, просто чотири оповідки він написав і видав їх під назвою «Чотири сезони», щоб люди подумали, що, щоб люди зрозуміли, що нічого жахливого там немає, що це ніякі жахастики. Якщо ви знаєте такий фільм, який зараз, здається, топ один із ста, який називається «Втеча Шоушенка», це ось. От, будь ласка, оце от стільки сторінок тексту від Стівена Кінга. «Втеча Шоушенка». Я насправді вам записала окреме відео про «Втечу Шоушенка» і «Зелену милю», але раптом я його не видам, то я скажу вам тут. «Втеча Шоушенка» займає десь сто тридцять сторінок. Я не дивилась фільм. Якщо чесно, я не буду дивитись фільм, бо я не розумію, що такого геніального можна було зняти з отакого от оповіданнячка про людину в тюрмі. Мені здалось абсолютно звичайне оповідання, нічого там такого не бачу. Дуже цікаво, що побачив, хто там Стівен Спілберг чи сценаристи в цій книзі. Мені цікаво, як вони зробили з такого оповідання такий типу геніальний фільм, фільм, який багато хто вважає геніальним. До речі, історія про фільм «Втеча Шоушенка». Стівен Кінг розповідає історію, як він був стояв на парковці, щось там пакував собі в багажник, а поруч була інша машина, там жінка, а побачила його, підходить до нього, так от дивиться, дивиться на нього і каже, а я вас знаю. Він посміхається, каже, ну ок, це ж ви автор тих всіх жахливих фільмів. Він такий, ну щось там пожав плечима, каже, ну напевно я. Каже, ой, ну це жах, як таке можна видавати, такі, як можна знімати оце такі фільми жахливі? От «Втеча Шоушенка», оце фільм, я розумію. <laughs> І Стівен Кінг каже їй: так це я написав. Жіночка така дивиться з нього підозрою, підозрою, каже: ні, це не могли ви написати. Він каже: так, це я написав. І отак от жіночка дізналась, що фільми, які їй не подобаються, написав Стівен Кінг, і фільми, які їй подобаються, також написав Стівен Кінг. Прикольно, він дуже прикольно розповідає цю історію, можете пошукати на Ютубі. Розп... Ще, <laughs> ще одразу вам вже розповім. Знаєте, це відео не дуже структуроване, немає структурованої розповіді. Розповім вам ще одразу один факт про зустріч Стівена Кінга з ще одним фанатом. Стівен Кінг був в якійсь забігалівці, зайшов поїсти, і він сидить, і там була десь відкрита кухня чи що, і він бачить, що повар готує щось і задивляється на нього. Ну, Стівен Кінг сидить, щось, ну окей. Повар дивиться, дивиться і каже йому: а ви хтось? А Кінг каже: ну, всі ми хтось. Каже: ні, ні, ну хтось відомий, да, ви хтось відомий. Стівен Кінг такий каже: ну, ну так, є таке. І цей повар каже: ви Френсіс Коппола? І Кінг йому каже: так, це я. І Кінг залишив йому автограф на серветці від Френсіса Копполи, відомого режисера. Отак от Кінг обманув людину, залишив автограф на серветці і пішов. Я розповіла вам про одинадцять двадцять два шістдесят три. Кінг, до речі, почав писати цю книгу аж там ще в сімдесятих, вісімдесятих роках, але потім через те, що йому не вистачало якоїсь бази, щоб там дослідити цю тему більше, вбивство Кеннеді і подорожі в часі, і він зупинився і дописав її тільки, не пам'ятаю, якого року, там, десятих, здається, роках, у дві тисячі десятих роках він випустив одинадцять двадцять два шістдесят три. Як Кінг написав Мізері? У Кінга постійно питають, де ви берете свої ідеї, як ви їх берете. І от Кінг був на зустрічі з студентами в якогось там університету, як завжди, він розповів, як він написав Мізері. Кінг летів у літакові, заснув, і йому наснився сон, що він прокидається, зв'язаний на ліжку, ну чи не може рухатись на ліжку, десь незрозуміло де, він відкриває очі, і хтось йому каже: я ваша фанатка номер один. Так от він в голові склав собі повністю картинку книги, яку він одразу вже майже по прильоту в готелі там написав. До речі, за столом Редьярда Кіплінга, де, здається, в Лондоні він написав цю книгу, ну десь в Англії. Отак от, уявляєте, тобто, що йому сняться їх ідеї. Ідея з містером Мерседесом Кінгу прийшла. Містер Мерседес – це книга про вбивцю, який сів за руль, про маніяка чи божевільного, який сів за руль Мерседеса. І, до речі, може він містер Мерседес, але через те, що Мерседес – це ім'я, я чомусь завжди кажу містер Мерседес. Це ж, напевно, містер Мерседес. Ну, неважливо. Про маніяка, який сів за руль Мерседеса і вбив багато людей. Він врізався в толпу народу і так от їх вбив. Кінгу прийшла ця ідея в голову, коли він, він подорожував Америкою в якомусь готелі, подивився місцеві новини по телевізору і побачив новину от про таку жінку. Там була велика історія, довга, але от суть в тому, що там також якась жінка божевільна в'їхала на машині в людей. Ну, там вона, здається, конкретно чи в колишню, чи в кох... нову коханку свого чоловіка в'їхала, щось там таке було. І от Кінг побачив це і вирішив, що напише історію про кілера містера Мерседеса. Ще один факт про Стівена Кінга. Стівен Кінг ненавидить Хеллоуін. Насправді я бачила два інтерв'ю, де він десь сказав, що він ненавидить Хеллоуін, а потім його перепитали. Це правда, що ви, Стівен Кінг, ненавидите Хеллоуін?
І він, насправді, не дуже там так це пояснив. Як я зрозуміла, йому просто не подобається, що до нього в Хеллоуін приходить дуже багато людей, і всі щось від нього хочуть. І нібито, як я розумію, то тому він не любить Хеллоуін. Але от є такий факт. Він сказав на камеру сам на одному з шоу, що я ненавиджу Хеллоуін. Колись в сімдесят, там, в сімдесятих роках, ближче до вісімдесятих, Стівен Кінг на мотоциклі поїхав до механіка лагодити свій мотоцикл. Він приїхав до цього механіка і дивиться, а в нього величезний сенбернар. І Стівен Кінг якось так, ну, бачить, що ця, що ця собака на нього прям дивиться, щось не, не зводить погляду. І цей механік йому каже: моєму псові Бастерові не подобається твоє обличчя. Після цього Стівен Кінг написав, вгадайте що, звичайно, Куджо, книгу про величезного сенбернара, який збожеволів і щось там наробив. І ще прикольний момент пов'язаний з Куджо. Кінг там в цьому ж інтерв'ю розповідає, що він отримав дуже багато листів через фінал Куджо, дуже багато людей були незадоволені цим фактом. Щоб, ну, не спойлерити вам, там в фіналі стається дещо з людиною, скажімо так, але Кінг зауважує, що, що щодо собаки прийшло більше листів гнівних, ніж щодо розправи із людиною в кінці книги Куджо. Отак от, розумієте, незадоволених людей багато, але виявляється, що тварин його фанати люблять більше. Мені дуже сподобалася історія від Стівена Кінга. Знов-таки, він постійно говорить про свою дружину, про своїх дітей. От ще давайте, ладно, одразу забіжу на ще один факт, що діти Стівена Кінга, про доньку там я таки не зрозуміла, хто вона, що вона, а два сини Стівена Кінга письменники, пишуть книги. Що більш відомий його син під псевдонімом Джо Хілл. Зараз у нас є українською «Телефон» чи «Мобільник» його книга. Я читала в нього «Рога». Він пише в тому жанрі, що і тато. <laughs> Що телефон, що рога, ще пожежник, дуже відома, здається, в нього книга. Якщо вам цікаво, можете почитати книги вже сина Стівена Кінга, уявляєте собі вже. І це дуже мило, що Кінг, він там розповідав про свою родину, і коли він згадав про свого сина, він сказав: о, а до речі, він письменник Джо Хілл, почитайте. Це класно. Стівен Кінг дуже мило говорить про свою родину, <laughs> але є одна історія. Як я сказала, вони були дуже молоді з Табітою, коли вирішили одружитись, там щось їм по двадцять років було чи скільки. Стівен Кінг тоді ще, здається, навіть вчителем не працював, він ще вчився в університеті. Ну, тобто у нього не було грошей, і цю історію Стівену Кінгу вже розповів хтось з родичів дружини, я не пам'ятаю, хто саме там це був, але як тільки Стівен Кінг познайомився з батьками Табіти, ввечері, там, в той же вечір, тато Табіти сказав мамі Табіти, що от, блін, я буду годувати і підтримувати цього сучого сина до кінця його днів. Ну, типу, що він не вірив, так, в Стівена Кінга, що він зможе прорватись. І Стівен Кінг каже, що о, згадую цю історію кожного разу, коли купую своєму тестю нову машину. <laughs> Це дуже прикольно для мене. Я так, я люблю такі історії, коли там хтось був неправий, і той, хто правий, довів свою правоту, показав, що ага, думав, я нічого не досягну, а я досяг. Отак от. У Стівена Кінга запитали, яка його улюблена книга Стівена Кінга. Як ви думаєте, що він відповів? Подумайте, можете в коментах написати, у вас є час. Я цю книгу не читала, я її починала читати, але якось чомусь не вчиталась, при тому, що це книга про пандемію, а я її читала якраз двадцять першого року, здається, вирішила себе полякати. Це книга «Протистояння», улюблена книга Стівена Кінга. Також Кінг називає одним із своїх улюбленців Мізері, тому що йому було весело її писати, історія Лізі. Намагалась розповісти вам щось цікаве про Стівена Кінга, сподіваюсь, мені вдалося. Стівен Кінг сказав, найбільше зло у світі не клоуни, так, які в каналізації живуть там, чи не монстри, а самі люди. Кінг це у своїх книгах яскраво показує, так що от мені це найбільше подобається в його творчості, що він зображує, як люди можуть чинити зло, як вони це справді роблять, як це працює, так, як люди змінюються під впливом зла або просто під впливом стресових ситуацій. Оце мені подобається в творчості Стівена Кінга. Ну ніби все. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись це відео, що ви дізналися щось цікаве і прикольне. Підписуйтесь на канал, пишіть, що думаєте про Стівена Кінга. Всього вам найкращого, а я пішла. Пока-пока.